Привіт, EDC-шники! Зима, якою нас так лякали, нарешті закінчилася, і з приходом потепління якось стало трошки легше отут. Скажіть, здавалося, проблем менше не стало, навіть навпаки. Але от виходиш на сонечко і відразу якось і фляга менше свистить, і зозуленька плюс-мінус в порядку. Загалом, для чого ми тут? У нас виникла спонтанна ідея записати для вас такий собі EDC-шний звіт за минулу зиму, поділитися свіжим досвідом, якимись своїми роздумами та, в принципі, розказати про свої враження від тих EDC-шних приблуд, з якими я відганяв минулу зиму. Так, комусь може здатися, що це ж не актуально розказувати про зимові шмотки, коли вже ось весна. Але нам пофіг. Це наш авторський проект, і тут ми ділимось своїми роздумами, які не обов'язково мають збігатися з вашими. Ви ж дорослі люди, маєте все розуміти. Отже, погнали! А перш ніж ми почнемо, хочеться подякувати всім, хто підтримує наші збори. Завдяки вашій активності баночка на ремонт бойової тачки нарешті зібрана. І скоро цей Nissan знову ганятиме по Бомбасу на торецькому напрямку і слугуватиме на благо батьківщини. Підрозділ Коза Ностра, якому належить ця тачка, палить русню кожен день. Every night, every day. <laughs> Таке собі у них EDC. Дякуємо за вашу активність. Сука, блядь. Там, до речі, трохи далі у відео буде розіграш ножів серед наших донаторів. Але я не скажу, де саме, щоб ви не перемотували. І ножі, якщо ми вже зачепили цю тему, я помітив, що взимку я частіше, ніж зазвичай, беру з собою великі повсякденні ножики, такі як еспада або рекон. Так як при низьких температурах я часто хожу в рукавичках, великими ножами банально зручніше оперувати, коли ти в цих рукавичках. Це стосується як знімання ножа з кишені, так і відкривання, закривання цього ножа. Робити ці базові маніпуляції повсякденні з крихітним якимось умовним альтаїром мені особисто не так зручно, ніж коли це повнорозмірна така еспадка. А попри всі хейтерські закидончики, я своїми повсякденними ножами не тільки клацаю, а ще щось і роблю кожен день. Щось ріжу, нарізаю, проколюю, довбаю, рубаю, длубаю і так далі. І я звертаю увагу на такі моменти, як зручність оперування ножем. Якщо говорити про фіксовані ножі, то взимку в мене з'явилися дві шикарні обновки. Це Skif Predator і Терен від Віктора Мацекура. Цей Made in China, цей Made in Тернопіль. І вони просто шикарно показали себе в роботі і утворили для мене таку ледь не ідеальну спарку з двох фіксів для дачно-аутдорних задач. Там, де більше передбачається ріжуча робота, де потрібно багато класно соковито нарізати фіксом, я брав, як правило, Skif Predator. Там, де передбачалася більш груба робота, там, де на ніж дійсно потрібно було покладати якісь навантаження, я брав оцей невбиваємий терен і використовував в якості грубого інструменту, який не боїться длубання, розколювання, батонінгу і так далі.
Рукавички. В теплу пору року вони в мене зазвичай на карабіні висять і чекають свою брудну роботу. Коли ж на вулиці зима, мінусові температури, ці рукавички <laughs> зазвичай носяться просто на руках, по зрозумілим причинам. По місту я цю зиму відганяв на своїх улюблених First Tactical чорного кольору, просто невбиваємі рукавички. Так, звісно, в межах міста нема такої прям багато брудної роботи, щоб швидко уграти свої рукавички. За містом це були флісові МТаки отакого плану. Давно ними користуюсь, але цієї зими я їх уграв. На одному з полігонів захопився темповою стрільбою з АК і тупо спалив їх об ствол. Вони свою функцію виконали, хоч і сконали.
Друзі, другий розіграш на збір, який ми все-таки закрили завдяки вам. Наша банка закрита, розбита і тачка вже відремонтована.
Так, поки ми це знімаємо, тачка вже відновлена і знову гасає торецьким напрямком Донецької області і допомагає палити русню. Так як це вже не перший розіграш, в якості призів у нас не <laughs> труба від гранатомету РПГ-22, а скіф фрістайлер, отакий помаранчевий в комплекті з патчем EDC. І ніж Бако. Як ця модель називається? Лапландер.
Лапландер.
Бако Лапландер. Це, здається, з твоєї колекції, так?
Угу.
З колекції Андрія Шарпа. І також в комплекті з ним буде отакий от патчик EDC, який ви ніде не знайдете, ніде не купите, і на даний момент він представляє певну ексклюзивність.
Це взагалі перші патчі.
Сподіваємось, ви такий підгон оціните.
Так, значить, у нас 115 учасників і набомбили ми скільки там було?
То скільки? 65 тисяч?
Ага.
Ну, скільки просили, стільки набомбили.
Так. Так, учасник номер 1 у нас отримує.
Фрістайлер EDC-шний, учасник номер 2, переможець номер 2, отримує Бако.
Угу. Все, перемішати. Перемішати. Господи. Андрій Т задонатив 18 тисяч, а у нас без топ-донатора. Андрію, знаєте що? Напишіть нам, будь ласка, в Інстаграм чи Телеграм, і ми маємо якось вам віддячити.
Ми щось придумаємо, тому що такі донати не мають приходити безслідно.
Так. Так. Це якщо ви не виграєте, бо у вас 182 шанси. <laughs> Погнали. І Андрію, вітаємо вас. Ви отримуєте скіф і ексклюзивний патч. А другий переможець у нас Данило В. З донатом в 2200 гривень. Теж солідний донат. Дуже вам дякуємо, пане Данило. Зверніться до нас теж в Інстаграм і Телеграм і отримайте свої призи. Друзі, дуже дякую.
По запальничкам у мене на EDC як зараз, так і взимку або кліпер в сталевому корпусі, або чорна зіпка. Кліпер компактніший, легший і абсолютно безвідмовний. Один раз задуваєш, носиш з собою на EDC і можеш бути впевнений, що в той випадок, коли він тобі знадобиться, він у тебе загориться. Зіпка виграє естетикою, це така річ, яку можна класно покрутити в пальцях, заспокоїти свою зозуленьку, до того ж вона повністю чорна і класно поєднується з моїм EDC. От люблю я, коли всі мої EDC приблуди Total Black. Це певна естетика, але неймовірно вкурвлює, коли вона вивітрюється кожні 4 дні. Так як я не палю кожен день цигарки, і запальничка мені, як EDC-шнику, потрібна в якихось епізодичних ситуаціях, якраз таки десь раз на декілька днів, неймовірно вкурвлює, коли ти дістаєш свою зіпу, і вона в цей момент не загорається. Тому частіше все-таки на EDC у мене саме кліпер, так як він виконує свою функцію стабільніше. Ліхтарики. Вже більше ніж півроку я ганяю на повсякдень з ліхтариком Olight Baton Turbo T1000. І за цей час, в принципі, сформувався певний досвід, який дозволяє залишити відгук про нього. Ліхтарик компактний, але дуже потужний. І через це має досить скромну автономність. З усіх моїх ліхтарів, особливо в період відключень, цей заряджався найчастіше. Якщо ним постійно користуватись, кожен день щось світити і тривалий час, розряджається він досить швидко, але тим не менш його потужність і неочікувано велика дальність світлового променю дозволяє використовувати його не просто як якийсь EDC-шник для підсвічування коридорів, а як такий, ну, ледь не мікропошуковий ліхтарик, якби це смішно не звучало, але я думаю, щось подібне і задумували розробники цього ліхтаря, тому що він хоч і компактний, але має велику фару і світить він, дай Боже, досить далеко. Водночас тим, ця от його компактність і великий діаметр самої лінзи робить EDC носіння його не надто зручним, на мій погляд. Тобто, коли ти носиш його на кишені, оцей діаметр, він дається в знаки, і його постійно от хочеться дістати з кишені, перекласти або в сумку, або в кишеню куртки. І це призводить до таких дебільних наслідків, що коли тобі от раптово потрібен ліхтарик для того, щоб щось підсвітити там, умовно, під капотом, Ти як валет хлопаєш себе по кишеням, риєшся в тій сумці, згадуєш, куди ж ти поклав цей ліхтарик, тому що він на кишені тобі на кліпсі муляє. І вже швидше тоді телефон дістати і підсвітити. А це не зовсім про раціональність, про правильний EDC, як на мене. Тому зараз я придивляюся до пласких ліхтариків від Olight. Мені здається, що носіння їх на кишені, саме на кліпсі, на повсякдень буде значно зручнішим. Більше того, я думаю теж зробити якусь спарку з повсякденних ліхтарів, типу плаский ліхтарик для звичайного EDC в нормальних умовах і повнорозмірний такий собі тактичний ліхтар під акумулятор 18650, типу того ж Warrior, для спеціальних ситуацій, наприклад, коли постійні відключення, світла немає і ліхтарем доводиться користуватися значно частіше. По годинникам також трапились певні зміни. Я повернувся до своїх стареньких, простеньких G-Shockів. По причині того, що цей наворочений супергодинник Suunto 7, він і в теплу пору року розряджався за 2-3 дні, а коли наступили морози, навіть там 10 градусів нижче нуля, призвели до того, що він почав розряджатися просто якось спонтанно посеред дня. Зарядки вистачало максимум на один день, а так як життя у мене досить динамічне, я постійно мотаюся туди-сюди, я часто провтикував поставити його на зарядку в кінці дня, і він у мене тух просто от на руці посеред дня. А ходити по півдня з вимкненим годинником на руці – це трохи не для моїх нервів. Так як взимку я не катаюсь на велику, не бігаю, то крутий спортивний наворочений годинник мені виявився не так вже й потрібен. А банально подивитися час зручніше, коли він увімкнений, коли на ньому не розряджається акумулятор посеред білого дня. Відповідно, G-Shock взимку на EDC. Я вже не пам'ятаю, коли їх придбав. Тут жодного разу не мінялася батарейка, але от вони тупо виконують свою банальну функцію, показують мені, котра година. Взимку, коли не хочеться зайвий раз порпатись там в одязі, шукати той телефон в якійсь із кишень, реально простіше дізнатися час, глянувши на годинник, коли він увімкнений. Але знаєте, скоріш за все, я все-таки повернусь до Suunto 7, коли стане тепліше, і вони не будуть так швидко розряджатися, тому що я зараз готуюсь до благодійного марафону, потрібно буде бігати, тренуватися, і це ефективніше робити все-таки, коли в тебе є смарт-вотч, коли ти бачиш якусь інформацію про своє тренування. З G-Shockами при всіх їх перевагах такого не буде. Тому Suunto зарано кудись викидати.
В одному з минулих відео ми вже згадували про новий бренд одягу Frontier. І в цьому відосі хотілося б трошки більше про нього розказати, тому що ми одні з перших, хто тестили цей одяг і вже маємо певний досвід і відгуки, тому можемо щось про них розказати. Цю зиму я відганяв термобілизні від бренду Frontier, і вона мені дуже сподобалась. Хоча в мене вже назбиралося чимало комплектів термухи, як синтетичної, так і натуральної, але Frontierчик тепер, ну, це моя улюблена термобілизна. Зараз поясню чому. У мене два комплекти, така зелена і світло-синього кольору. От. Ця наполовину складається з меріноса, наполовину з бамбукового волокна. І вона класно поєднує в собі, по-перше, відведення вологи, а по-друге, зігрівання, власне, в умовах холоду. Це ті характеристики, які, ну, не часто, насправді, зустрінеш в одній термобілизні. В ній я тренувався на полігонах, це подекуди більше 3 годин підряд інтенсивних тренувань. Займався офісним стрітліфтингом, а це на секундочку 16-18 підходів з наважкою. І при цьому не закипав, розумієте, так? І водночас тим вона здатна забезпечити комфортний рівень зігрівання в статиці на мінусових температурах. Це мені дуже сподобалось. В мене ще є така зелена, вона майже повністю складається з шерсті меріноса, і вона орієнтована більше на такі більш низькі температури, це коли прям на дворі дебелий мороз і передбачається більше статична історія. Коли ти не будеш бігати в цій термухі, або будеш просто спокійно десь ходити, або стояти, щось там чекати. Краще використовувати цю. Водночас тим, ганяти в ній там десь по офісу або займатися спортом, ну, можна закипіти. Я пробував, це трошки не та історія. Оця синенька, вона більш універсальна. В наших умовах, коли взимку температура рідко опускається нижче 10 градусів морозу, оця синенька термуха, яка є комбінованою по складу, там де є мерінос і бамбук, вона є більш оптимальною. Тобто вона перекриває весь спектр EDC, і аутдор, і використання в умовах міста, і бігати можна, і спортом займатися, і просто в офісі ганяти, і вона дуже тепла. Тобто в наших оцих незначних морозах можна просто поверх термухи одягати зимову курточку і ганяти, і при цьому абсолютно комфортно себе почувати. Я одягав поверх неї фліску, але в офісі це було надто жарко. Я знімав цю фліску і просто по термухі собі ганяв. Це було абсолютно комфортно. Не знаю, як для оточуючих, для мене – да. До речі, коли на хазяйстві є два види термухи з комбінованим складом і суто шерсті меріноса, це дозволяє тобі їх комбінувати в декілька шарів. І якщо вже ситуація буде більш екстремальною, коли, наприклад, температура опуститься кудись нижче, ніж мінус 10, якщо буде дебелий такий дубак, суто лютий мороз, можна одягати спочатку синю, потім зелену, і вже поверх цього там фліску і зимову куртку. І в таких умовах, ну, залишатися на комфортному рівні Навіть в лютий мороз. Якщо вже зачепили тему термухи, розкажу, що було поверх цієї термухи. Це два варіанти. В моєму випадку це або біла така курточка Ice Peak, яка носилася в умовах міста. Ну, просто подобається мені, вона біла, класна, тепленька. У нас нема таких лютих морозів, щоб її там не вистачало. Її абсолютно для всього буде достатньо. Маса кишень, все зручно, все класно. Єдине, що дуже марка. За зиму вона пралася, здається, 3 рази. Ну, тобто це, як на мене, досить багато і створює певні незручності. Ти або ходиш зачовганий, як бомж, або постійно переш її, і це не сильно зручно. Я відстігнув звідси капюшон, тому що, ну, знову ж таки, не так холодно, щоб в ньому по місту ганяти, і часто комбіную її з худаками. Ну, трошки мене напряга, коли на тобі відразу два капюшона. А так, коли худак має свій капюшон, курточка його не має, то воно плюс-мінус адекватно, як на мене, носиться. Для різних вилазок за межі міста я використовував таку от курточку від Frontier. Вона мені теж дуже сподобалась, тому що по факту вона розроблялася як аналог сьомого слою. Вона неймовірно тепла. Тут утеплювач 3M Thinsulate, такий самий, як використовується і в військовому спорядженні. Вона з поліуретановим покриттям. Знову ж таки, маса кишені, велкро-панельки, все досить зручно. З приємних особливостей на ній не затримується вода, вона не просочується. Я попадав час від часу на ній в дощ і, ну, не намокав, так як буває на інших дешевших куртках. Тобто це поліуретанове покриття, через яке я ржав з шарпа в одному з минулих відео. Насправді кльова річ. По-перше, по ній стікає вода, як з гусака. А по-друге, коли ти її чимось запацюрив, цю курточку, коли ти забруднив її чимось, воно досить швидко витирається. Іноді достатньо однієї вологої серветки, щоб все це болото з неї витерти. У мене була історія, де я в старий корч з каністри брудної заливав соляру, і ця брудна каністра, вона просто, ну, терлася у мене от по пузу по цій курточці. І я думав, ну, їй буде хана. Тобто вона була вся чорна в якійсь мазуті, але вся ця мазута легко витерлась, і курточка, незважаючи на те, що всю зиму всі ці аутдорні вилазки, різні там бродіння по лісам, посадкам, полям, полігонам і всяке таке інше, відганяв ці куртки. Жодного разу я її не прав, але вона виглядає як новенька. І це класно, як на мене. Тобто зносостійкість цієї куртки показала себе на найвищому рівні. Можна рекомендувати. Якось так, народ. Не сприймайте, будь ласка, нашу думку як єдину правильну. По великому рахунку, ми просто хочемо урізноманітнити вашу YouTube-стрічку чимось більш позитивним, як нам здається, і, можливо, навіть трошки корисним. Дякую, що додивились.